Доброго дня, малята! Давайте з вами закриємо очі і уявімо, що ми у лісі. Ой, подивіться, яка гарна галявина, а як багато тут квітів.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Хто це?
Це я, лісовичок.
А чому ми тебе не бачимо?
Для того, щоб мене побачити, ви повинні відгадати мої загадки. У луках невтомно літає, квітковий нектар збирає. Трохи часу пройде, пригодує мед смачний.
Це бджола летить збирати солодкий сік з квітів, щоб потім у нас був смачний, дуже корисний мед. Бджола яскраво забарвлена. Як ви гадаєте, чому? Бджола наче говорить: не підходь, вжалю.
Одягає ця крихітка сукню червону в горошок, і літає вона вправно. Це
Незважаючи на те, що комаха має яскраве забарвлення, яке помітить кожна пташка, Божа корівка вміє добре захищатись. У хвилину небезпеки вона виділяє рідину, яка погано пахне. Вона і відлякує ворогів.
ворушилися у квітки всі чотири пелюстки. Я зірвати її хотів, він порхнув і полетів.
Має метелик довгий тонкий хоботок, який вона опускає всередину квітки і п'є солодкий сік. Любить метелик відкриті квіти, щоб сісти на них і бачити, що відбувається навколо.
Летить, пищить, ніжки довгі тягне, випадок не впустить, сяде і вкусить.
Його укуси болючі і довго сверблять. Взагалі, комарі не небезпечні, але спричиняють незручності людям і домашнім тваринам.
Хто вони? Звідки? Чиї? Дружно маленькі точки будують дім собі на купині.
Мурахи ніколи не сплять. Вони мають дуже гострий нюх, який допомагає їм відрізняти інші колонії мурашок.
Які ви молодці, а ось і я.
Дякуємо тобі, лісовичку, за твої загадки. Але нам вже треба повертатись додому. Як багато ми з вами сьогодні побачили. І Божу корівку, і комара, і бджіл, і метелика, і мурах. Вони всі такі різні. Давайте порівняємо Божу корівку і метелика. Чим вони схожі? Що у них однаково? Що однаково у мурашки і бджоли? У них у всіх по три ноги з кожної сторони, всього шість ніг. І всі вони називаються комахами.